Для мене Діти Хелп – це шанс показати свій талант, відчути підтримку, зустрітися з багатьма друзями і познайомитися з талановитими людьми.
Проєкт «Діти Help Music» продовжує місію легендарного фестивалю «Чорноморські ігри». З 1998 до 2021 року він проходив у Скадовську Херсонської області. Після окупації міста Росією у 2022-му фестиваль переїхав у столицю.
Мета – підтримка дитячої творчості під час війни. І ми доносимо той меседж, що незважаючи на важкі обставини, незважаючи на втрату домівок, близьких, рідних, діти бажають займатися творчістю.
Конкурсантів оцінювало журі, у складі якого, зокрема, викладачка вокалу Олена Савінова, музична продюсерка Олена Мозгова та відомі українські співачки Тіна Кароль, Світлана Тарабарова, Тоня Матвієнко.
Дикі вуси.